Вітаю! 22 жовтня готова підсумувати команда Першого Подільського. Тож про головні події цього дня далі у випуску. Жахлива доба для всієї країни. Сьогодні, окрім критичної інфраструктури, житлових будинків, ціллю окупантів став дитячий садок у Харкові. Ворожий дрон вщент знищив приміщення. На щастя, усі малюки в цей час перебували у найпростішому укритті. За інформацією ДСНС, серед дітей травмованих не було. Загалом на момент влучання безпілотника у дошкільному навчальному закладі перебувало близько півсотні дітей. У більшості з них гостра реакція на стрес. Окрім цього, відомо про щонайменше 9 постраждалих, троє чоловіків і шестеро жінок отримали поранення. На жаль, загинув 42-річний працівник комунального підприємства. Попри цинічність та підступність ворога, Сили оборони України щоденно дають їм відсіч і не лише на лінії зіткнення. Про головні здобутки наших захисників за 1336-ту добу повномасштабної війни розповів речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Сміян.
Сили оборони уразили Брянський хімічний завод в Росії. Там виробляли порох, вибухівку і компоненти до ракетного пального. Удар був комбінований, зокрема, задіяли ракети повітряного базування «Шторм Шедоу». Російська ППО їх не осилила. На передовій трохи зменшилась кількість обстрілів, напередодні 167, менше штурмів і на головних нині напрямках: Покровський – 64, Костянтинівський – 25 і Олександрівський – 11 ворожих атак. На 1050 росіян стало менше на українській землі. Сили оборони уразили 5 районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, підбили 2 танки, 11 бойових броньованих машин, 12 артилерійських систем і 96 одиниць автомобільної техніки окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Разом легше долати ворога. Слава Україні!
У Деражнянській громаді попрощалися із відважним воїном, штаб-сержантом Жежелем Олександром Анатолійовичем. Його життя обірвалося 29 березня 2024 року в районі населеного пункту Первомайське Покровського району Донецької області. Траурний кортеж із тілом героя жителі громади зустрічали живим коридором, стоячи навколішки із державними прапорами у руках, у скорботі з глибокою шаною та невимовним болем у серці. Вічна пам'ять та слава полеглому герою, щирі співчуття рідним. Пахова грижа – одна із найпоширеніших хірургічних патологій у дорослих. Малоінвазивні технології дають змогу усунути її без великих розрізів, тривалого відновлення та ускладнень. У Хмельницькому провели лапароскопічну операцію за новітньою технологією, яка нині вважається золотим стандартом у світовій хірургії.
І це він
Пахова грижа – це не просто дискомфорт. З часом вона заважає рухатися, займатися справами і постійно нагадує про себе болем. Саме в цей момент людина найбільше мріє лише про одне – повернутися до нормального життя. Сучасна хірургія дає таку можливість без великих шрамів і тривалих обмежень.
Дискомфорт був, я звернувся в другу поліклініку до хірурга. Він направив мене сюди, в міську лікарню. Ну і тут я проконсультувався з Володимиром Ігоровичем і вирішили операцію лапароскопічно робити.
Під час лапароскопії лікар робить лише кілька крихітних проколів до 1 сантиметра. Ніяких великих розрізів, мінімальна травма для організму. І пацієнт вже не бачить перед собою довгий шлях відновлення. Саме тому малоінвазивний метод стає вибором тих, хто хоче повернутися до активності якнайшвидше.
І що досить приємно навіть через те, що люди, які мають старший вік, вони усвідомлюють, наскільки це важливо і наскільки це дійсно для них результативно в плані післяопераційного перебігу, швидкого відновлення. Коли лікар веде діалог з своїми пацієнтами, то і пацієнти відчувають підтримку і довіряють, і з впевненістю йдуть на ці операції.
Сучасна техніка дозволяє лікарю працювати надточно. Камера збільшує зображення, а імплант надійно укріплює ослаблену ділянку, повертаючи внутрішнім структурам їхню природну анатомію. Все зсередини майже безслідно для тіла і з мінімальним болем після операції.
Що стосується лапароскопії, ми, коли забираємо основну проблему саме килу, грижовий мішок забираємо звідти, тоді нам анатомічно відкривається та ділянка, куди ми фіксуємо сітку, і водночас вона одразу ж, по-перше, ліквідує ту килу, той грижовий отвір, який там був вже основної кили, ну і профілактує в майбутньому виникнення, наприклад, тої ж самої прямої кили і стегнової. Це є три різних анатомічних локації, звідки виходять ці грижі, але водночас, коли ставиться сітка, вона перекриває всі ці локації і унеможливлює в майбутньому появу тої чи іншої грижі в майбутньому.
Вже за добу пацієнт може піднятися, зробити перші кроки і відчути полегшення замість страху та болю. Малоінвазивна хірургія повертає людям не лише здоров'я, а й свободу жити так, як вони хочуть, без обмежень, без шрамів і без постійного нагадування про хворобу. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Це навіть роботизована хірургія.
Безпечна праця – це не лише вимога закону, а передусім турбота про життя. Щодня сотні людей вирушають на роботу, не замислюючись, що одна помилка може коштувати буття. Саме тому щороку фахівці Держпраці активно проводять інформаційні кампанії з метою зменшити рівень травматизму та створити безпечні умови праці для кожного. Детальніше у сюжеті.
Протягом 9 місяців 2025 року Центрально-Західне міжрегіональне управління охопило понад 1000 підприємств, провівши семінари, консультації та тренінги з безпеки праці. Працівників навчають безпечній роботі з технікою та реагуванню на надзвичайні ситуації, а роботодавців створювати безпечне середовище. Завдяки цьому рівень травматизму знизився та стало більше впевненості на робочому місці.
Загальний травматизм був за аналогічний період минулого року було травмовано 71 людина. На сьогоднішній день вже є результат превентивних заходів. На сьогоднішній день за аналогічний період травмовано 51 людина. Що стосується нещасних випадків із смертельними наслідками, в порівнянні з минулим роком, в минулому році в нас їх було по області 8, сьогодні є 5.
Більшість випадків смерті на виробництві стосується людей похилого віку, переважно через серцево-судинні захворювання. Особлива увага приділяється агропромисловому комплексу, де тривають цільові інформаційні кампанії.
Триває кампанія в агропромисловому комплексі. Значить, за результатами даної кампанії проведено низку тренінгів, зустрічей, семінарів, круглих столів. Охоплено понад 2000 суб'єктів господарювання. Нас підтримують наші соціальні партнери, що це висвітлюється на сайтах соціальних партнерів, це Пенсійний фонд, зокрема, Федерація профспілок України, Федерація роботодавців.
Хоча позапланові перевірки є обмеженими, проте здійснюються у сфері охорони праці, гігієни та з питань нагляду контролю за додержанням законодавства у разі нещасного випадку зі смертельним наслідком.
Сьогодні, ну, на жаль, законодавець нас обмежив в період військового часу, але такі заходи проводяться. Більше зроблений сьогодні наголос на проведення превентивної роботи. Ну, як ми бачимо, що на сьогодні це також дає свої результати.
Такі заходи дозволяють виявити ризики на виробництві і запобігати нещасним випадкам. Центрально-західне міжрегіональне управління надалі продовжує роботу, аби зберегти найцінніше – життя і здоров'я людей. Анна Паюк, Перший Подільський.
Сили оборони потребують підтримки щоденно, тож збавляти оберти не можна. У цьому переконаний голова Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. За сприяння відповідального бізнесу передали необхідне оснащення одному з підрозділів області, який щодня виконує важливі завдання з протидії ворогу. Це наш спільний внесок у зміцнення можливостей та підвищення ефективності наших захисників, написав очільник краю. До комплекту допомоги увійшли ноутбуки, монітори, обладнання для робочих місць, мережеві комутатори та обігрівачі. Швидке реагування на запити військовослужбовців – це впевнений крок до наближення перемоги, впевнені владці. Депутати Кам'янець-Подільської міської ради готуються до чергової сесії, яка запланована на 23 жовтня. Окрім земельних та інших питань, розглядатимуть і розподіл 12,5 мільйонів гривень перевиконання місцевого бюджету. Про головні напрямки спрямування коштів розповіли під час засідання бюджетної комісії. Серед видатків – поточні ремонти освітніх та комунальних закладів, придбання автомобіля кабінету діагностики з рентгенівським комплексом, збільшення виплат членам сімей зниклих безвісти чи військовополонених, дітям загиблих захисників. Разом з тих присутніх неабияк обурила відсутність пункту підтримки військовослужбовців. На реагування на запити від військових частин кошти не передбачили. Це неабияк обурило депутата Руслана Волкова. В залі виникла справжня суперечка.
Кошти розподіляються, я не почув навіть сотні тисяч на допомогу військовим. Що, ще раз кажу, у нас кінчилась війна, чи всім так добре?
Ну, дивіться,
Кожен день ходите туди, провожаєте в останній путь наших побратимів.
Руслан, ви спекулюєте, тому що весь соцзахист – це допомога військовим. Єдине, що на закупівлю того, що ви говорите, це інше.
Правильно, так.
Це те, що зараз немає змоги.
Ні, я якраз маю в виду на
Ні, дивіться,
Ні.
закупівлю по заявкам військових.
Ну, дивіться, ви маніпулюєте просто.
давайте по частково.
Я нічим не маніпулюю.
Скільки в нас є коштів на ті вільних, на ті програми підтримки військових?
Ще є 5 мільйонів, от Сущенко говорить.
5 мільйонів, 3 мільйони, вони ще коли були виділені? Після цього комісія не збиралась ні разу. І до цього не збиралась.
Збиралась.
Я не був поставлений в
Та я звідки знаю, може, у вас телефон не працював або годинку.
У мене працював телефон, у мене
Ну, я не знаю.
Ні, ну, Руслан, дивіться,
працює 24 на 7.
Ну, дивіться, ну, звертатись
давайте не виясняти, хто що до чого.
Комісія в тилу не може зібратися 5 мільйонів.
20, це маніпуляція, комісія збиралась.
То про що йде мова? То хай гинуть далі, ми підемо туди з двома гвоздичками на те кладбище.
Руслан, ну це популізм і маніпуляція, те, що ти говориш.
Це не популізм. Я кажу в очі те, що я думаю.
Тому що комісія
Трагічна дорожньо-транспортна пригода сталася на Кам'янеччині 21 жовтня. Правоохоронці та надзвичайники Хмельниччини отримали повідомлення про те, що неподалік села Ходоровці автомобіль зіткнувся із лосем. На місці події працювали кам'янець-подільські рятувальники. За допомогою спеціального інструменту вони деблокували водія з понівеченого автомобіля та провели реанімаційні заходи. Попри вжиті дії, 54-річний чоловік помер від отриманих травм. Відомо, що тварина також не вижила. Причини та обставини ДТП з'ясовують правоохоронці.
Туризм для молоді – це шлях до формування характеру, витримки та командного духу. У місті Славута відбувся історичний момент. Вперше юні спортсмени отримали розряди з туристичного спорту. Це результат кількох місяців підготовки, наполегливої праці та тренувань. Детальніше про урочисту подію знає наша команда.
П'ятеро славутчан, вихованців Славутського дитячо-юнацького центру туризму та екологічної роботи, отримали звання кандидату у майстри спорту України зі спортивного туризму та заслужені відзнаки. За словами директора центру, такого високого результату серед дітей не було.
Це вперше в історії Славути, що юні туристи виконали норматив кандидата в майстри спорту. До цього такого не було. В Славуті тільки мають вчителі, 6 чоловік, які виконали даний норматив. Серед дітей такого не було, був найвищий перший розряд.
Шлях до такого звання був тривалим та складався з трьох етапів. Спершу юні спортсмени здобули призові місця на чемпіонаті України «Кам'янецькі скелі», після чого команда продемонструвала високий рівень підготовки, посівши друге місце на турнірі. Останнім етапом стало офіційне визнання досягнень молоді.
В кінці березня місяця виконали 0,5 КМС. Це зайняли призові місця на чемпіонаті України Кам'янецькій скелі, які проходили в Хмельницькій області. І в кінці липня представляли Хмельницьку область на чемпіонаті України і також посіли призове місце, де знову ж таки 0,5 КМС, тому що кандидат в майстри спорту виконується на двох дистанціях. Не один раз треба підтвердити свої знання, вміння, навички два рази за півроку.
Молодь обрала туризм не випадково. Вони кажуть, що цей вид спорту допомагає їм бути впевненим у своїх силах та розвивати витривалість, дисципліну і командний рух. Та додали, що підготовка займала чимало часу, наполегливих тренувань і потребувала повної віддачі.
Якщо змагання, то підготовка 3 рази, 4 рази на тиждень. Якщо немає змагань, то раз десь два.
А якщо це змагання якісь там регіонального рівня або чемпіонат України, то ти частіше тренуєшся.
Так, повністю згідна. Наприклад, влітку у нас був чемпіонат України. Ми, напевно, тренувались разів 5 на тиждень, прикладали всі свої зусилля та старались.
Зараз ми так само тренуємось разів 5-6 на тиждень, кожного дня практично.
Юні спортсмени довели, що віра у свої сили та постійна підготовка веде до великих досягнень. У них попереду нові змагання та можливість здобути наступні звання. Анна Паюк, Перший Подільський.
За словами фахівців, щоденне прибирання в середньому займає близько 30 хвилин, що дозволяє підтримувати чистоту в оселі. Однак генеральне прибирання, яке рекомендують проводити хоча б раз на місяць, триває від 3 до 4 годин. За даними досліджень, щоденне прибирання скорочує час генерального на 30%, а також покращує якість повітря в домі, знижує рівень алергенів на 60%. Чи дотримуються таких правил у постійній рубриці Першого Подільського «Питання дня»?
Чистота в оселі – це не просто обов'язковий ритуал, це наш спосіб дбати про комфорт та здоров'я. Фахівці радять щодня на це виділяти півгодини. Чи дотримуються цих правил містяни та хто зазвичай прибирає помешкання, дізнаємося за мить.
У нас раз в тиждень на вихідних генеральна уборка. Ми витрачаємо годин 4. Допомагають мені сім'я.
Тобто не одна ви, а скільки загалом осіб?
Четверо. Мама, папа і брат.
Ну, в принципі, всі займаються цим питанням. Я жінка, дитина, в кого більше часу є. Якщо в мене є, я прибираю. Дитина, то дитина, жінка, то жінка. Такого нема, що один хтось прибирає.
А як часто?
Ну, від потреби. Кухня кожен день, а таке вологе прибирання хоча б раз в 2 дня йде.
Я прибираю не часто, бо я живу з дочкою. Взагалі вона прибирає. Вона прибирає дуже часто, занадто часто. Вдома в нас дуже гарно і дуже чистенько. А я вже, мабуть, що своє відприбирала.
А занадто часто це скільки?
А це кожен день. Це кожен день влажна уборка в нас, бо у нас дитина є маленька, 2,5 рочки. Таке.
Відбувається кожну неділю.
А хто зазвичай в родині?
Всі у нас равноправі. <laughs> Хто має час, той і убирає.
А я живу одна, то я мушу сама прибирати.
А як часто це робите?
Ну, коли треба, туди і роблю. Якщо сьогодні намусорили, то сьогодні прибираю.
Жінка, я часом, коли вона заставить, да. А як часто? Я знаю, по мірі забруднення, мабуть. Ну, від порохів я часто так от, влажну уборку роблю, щоб дихати було легко.
Ну, такого строю градації немає. Строю градації немає. Прибирають всі, прибирають сумлінно, і з цього ніхто проблеми не робить.
Ну а як зазвичай часто ви це робите?
Та що найменше раз в неділю. Це я особисто.
А що входить в ваші обов'язки?
Обов'язків прямих нема. Як правило, я призначаю обов'язки підлеглим своїм, але не цураюся пропилісосити, стірку, посуду прибрати.
Таким цей день побачила наша інформаційна служба. Не забувайте долучатися до наших офіційних сторінок у соціальних мережах. Там завжди свіжа та актуальна інформація із першоджерел. Пам'ятайте, не варто ігнорувати сигнали повітряної тривоги, адже підступність та цинічність ворога не має меж. Бережіть себе та своїх рідних. Все буде Україна!